Із метою подолання незадекларованої зайнятості на Сумщині, як і в інших регіонах, Державна служба України з питань праці вже традиційно проводить кампанію «Виходь на світло».
Працівник не може бути допущений до роботи без оформлення трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням роботодавців з одночасним повідомленням про прийняття на роботу в порядку, передбаченого постановою Кабінету міністрів України. Щороку Державна служба України з питань праці проводить інформаційну кампанію «Виходь на світло» з метою інформування суспільства про важливість оформлення трудових відносин. Це черговий крок до формування в суспільства розуміння важливості оформлення трудових відносин. Кампанія спрямовується на працівників та роботодавців, які продовжують працювати під час військового стану, але ж уникають оформлення трудових відносин та уникають сплати податків. Мета кампанії полягає в інформуванні роботодавців і працівників щодо переваг офіційного працевлаштування, а також одночасному здійсненню моніторингу стану додержання законодавства про працю. Такий моніторинг є основою для формування переліків суб'єктів господарювання, які використовують працю без належного оформлення, та подальшого спостереження та реагування.
Наразі інспектори управління Держпраці в Сумській області активно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з суб'єктами господарювання, що здійснюють діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та інших галузях.
В умовах повномасштабної війни одним із головних чинників для перемоги є підтримка нашої держави, яка всі свої можливості спрямовує на забезпечення Збройних сил України. Сплата податків важлива як ніколи. Кожен, хто вважає себе громадянином України, нашої держави, має розуміти, що задекларована праця – це шлях до незалежної, сильної, економічно стабільної держави. Більше інформації про зміни в трудовому законодавстві можна дізнатися на інформаційному порталі «Праця крапка ін крапка ю а». Пам'ятайте, тільки задекларована праця допоможе захистити нашу країну, сприятиме розвитку економіки та зробить наше життя кращим.
Будьте свідомими та відповідальними громадянами нашої країни, дотримуйтесь законодавства про працю, адже це запорука соціальної захищеності.